Щось такої постанови немає ні на сайті, нічого.
Покажіть печать.
Печать покажи! Печать покажи! Печать де?
Покажіть печать Ц В К.
Ви не можете припиняти, не маєте права.
Комісії. Знімайте, бо дивіться, він, вони, вони зайшли, вони зайшли, а їм заборонили тут бути.
Знімайте камеру.
Знімайте камеру.
Постанова не є легітимною.
Подавайте в суд.
Не в суд, ми будемо подаємо на недовіру голові. Оскаржуємо. Оскаржуємо. Тут, на місці.
Іди, оскаржуй.
Йдемо.
Три години, двоє, три.
Три, всі дивляться.
Туду поважай. Її поважають.
Будьте добрі, виведіть там того.
Стоїмо на своє.
Виведіть там того, бачите.
Шановні члени, рішення не дійсне, немає печатки.
Нема печатки.
Не приймається, не хотіли нічого.
Дивіться ззаді. Фальсифікат. Ви нічого
Не хотіли нічого.
Покажи.
Покажи, покажи.
Два, у нас є один.
Розверніть рішення, ще вам раз. Відкрийте рішення з другої сторони. На камеру покажіть рішення.
Єгора.
Рішення розверніть, так?
Покажіть людям.
Покажіть на камеру. Покажіть, що ви залізли, заберіть рішення.
Значить, голова, голова комісії. Голова комісії.
Ми тільки що проголосували.
Тут є. Значить, значить, хто, хто є лишні особи в приміщенні?
Ті члени комісії, які
Значить, значить, зачитуйте.
Значить, так,
А я не складав, алло.
повноваження свої склали.
Ми не склали.
Ми не складали, голосування не було.
Зачитуй.
Єгоров, Бровкі Наталя Михайлівна,
Там нема підписа, нема печаті.
Прибуш Віктор Михайлович.
Провірте, чи є
Там нема печатки.
От,
Плиска Іван Дмитрович,
Що, грайте
Мені, що ти мені вкажеш?
То все, то не мається печать.
Дзвоніть або доньці, або дзвоніть або Лукаш, яка підписувала ці документи.
Зараз ми дзвонимо.
Дзвоніть, що ви кричите? Ми ж то знаємо, що рішення. А ви, а ви кажете,
Ми, тому що на сайті офіційному не опубліковано.
Ні, ні, ні.
Степан, нас ми розочарувалися, чесно.
Зміни. Раз, зміни два.
Печатки нема.
Нема печатки.
Печатки нема.
Нема печатки, це ксерокопія зроблена.
Нема Ось.
Не гербової печатки.
Це постанова. О, управлі- управління.
Ні, нас, нас.
Так, нас.
Чистий бланк. Дай, дай покажи.
Секунду, я
Мало ми розверніть прямо.
Так, це, це постанова, а тут додаток. Додаток.
Є.
А печатки, печатки.
Я, я написала заяву другого числа про видачу. Ні, ви хочете, ви не можете хотіти, то не я хочу, то комісія рішає.
Я ставлю на голосування, щоб закрити засідання. Хто за те, щоб закрити засідання комісії, будь ласка, прошу.
Ні, за заяву скаргу свою вони не відповідають.
Прошу проголос... Треба закрити засідання комісії.
А чого треба? Треба про законом говорити.
А ви скажіть, кому треба?
Вам треба закрити засідання.
Ну, вона сказала, я
Я Я кладу на голосування, я кладу на голосування, ми, е, щоб закрити засідання.
Вам треба закрити засідання.
Після цих бурних событий нам
Треба нам віддихнути і успокоїтися, всім, щоб не було.
У нас є питання не вирішене щодо поїздки до суду, шановні.
Ми будемо його вирішувати.
Коли? Зараз то на комісії це вирішуємо. Ми знову комісію.
Це може
Ні, вчора комісії не було.
Хто за те, щоб закрити засідання комісії, прошу проголосувати.
Голова ухиляється від вирішення поточних питань.
За. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Може дійсно,
Вам треба закрити засідання.
Що чужі люди голосують?
Вони є членами О В К.
Оля, нашу комісію закривати?
О, о, що, браво! Браво!
Ці люди йдуть у Верховну Раду закон приймають.
Треба вже кричати, невірно, не закон показувати. Вже закон є, ми вже голові треба.